дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень зараз буде вартувати у нас дуже крутий варіант світлодіодної лед-балки, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. Ось такі йдуть лінзи. Лінзи тут йдуть у нас по п'ять ват, широкий радіатор охолодження. Даний варіант балки має два варіанти кріплення. Її можна поставити як на заднє кріплення, так можна поставити і на бокові кріплення. Ось кріплення, які ставляться збоку. Тут в корпусі є гайки для того, щоб поставити. Гайки виставляються на потрібну довжину, де вам потрібно поставити кріплення, і ставляться ось такі два кронштейни. Або є, звичайно ж, в комплекті і бокові, тобто які ставляться збоку. А, хороший варіант, вона має два режими: ближнє та дальнє світло. В наявності також є менші варіанти, або є більші варіанти. Найбільше у нас іде сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять сантиметрів, найменше йде вісімнадцять сантиметрів. А, ще часто запитують, наприклад, по ці балки, чи можна підключати одночасно і дальнє, і ближнє. Так, звичайно, можна. Тобто, е, одночасно підключається на плюс жовтий та червоний, і буде у вас працювати одночасно, е, е, ближнє та дальнє світло. Чорний — це мінус. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak M T Z.